Перше – це втрата Росією домінування у повітрі над півостровом. Надскладна задача. Але тут зараз українські сили оборони системно та наполегливо цю місію реалізовують. Другий фактор – це фактична нейтралізація Чорноморського флоту. І тут варто згадати про успіхи і українських військово-морських сил, і наших гурівців, і представників Служби безпеки України, які буквально замкнули російський Чорноморський флот ближче до Кавказького узбережжя Чорного моря, але кораблі у росіян ще є. А отже, і робота для наших сил оборони щодо нищення решток російського Чорноморського флоту так само є. Третій фактор – це злам логістики з тим самим сумнозвісним Керченським мостом і сухопутним коридором. Четвертий фактор – це політичний сигнал, що утримання Криму стає токсичним для самої Російської Федерації. То, звісно, навряд чи ми впораємось без е, серйозної підтримки наших європейських та, що головне, заокеанських друзів.